Рівне – цікаве місто для французів. Таку думку висловив радник посольства Франції Ерік Тосатті. Сюди він приїхав вперше, у колі його інтересів культурна, освітня та наукова сфери. У Рівному Ерік вже познайомився зі студентами та відвідав тематичну виставку. Каже, українська молодь надзвичайно талановита та освічена.
Вузы во Франции более открыты, за что принимать студентов из всего мира, и Украина в том числе. Эта страна, все знают, что и больше всего, конечно, студенты технических факультетов, там еще очень хорошее качество здесь, в Украине. Ну, украинские все полиглоты тоже, это нужно сказать, это удивительно.
Міський голова Рівного каже, ми готові до співпраці у всіх сферах. Нині час для бізнесу не найкращий, однак жителі міста мають проєвропейські настрої.
Очень важно, чтобы люди ездили, видели и, и делали выводы по тому, что сами видели по своему личному эмпирическому опыту, а не по чужим рассказам и так далее. Поэтому вот я еще раз говорю, мы делаем все возможное. Вчера буквально подписал для детей Польша, Германия, Франция. Наши дети при желании будут везде, с концертами, с какими-то другими, по каким-то другим причинам. Но они приезжают каждый раз немножко другими.
Чиновники попросили гостя сприяти налагодженню бізнес-стосунків із Францією та за можливості знайти місто-партнер, адже це відкриє нові можливості для рівнян.
И, к большому сожалению, у нас нету города-партнера во Франции. Хотя мы в две тысячи девятом году обращались официально, да, э, посольство Франции с тем, чтобы все-таки как-то сдвинуть этот вопрос. Все-таки э, это возможность более активно нашим жителям города Ровно, молодежи, детям брать участие в различных мероприятиях. Если есть официальное соглашение между мэриями, все, все намного проще.
Разом з Еріком чиновники обговорили питання позашкільної освіти у Франції та домовились шукати нові форми співпраці надалі. Радник посольства наголосив, французькі виші готові приймати на навчання українських студентів. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.